1, 2, 3, 4, 5, 6. Росія, я би сказав, це остання країна, на яку Україна мала би рівнятися у плані інформаційної політики. Це взірець того, як не потрібно робити, і це взірець для аналізу того, чому треба протистояти і протидіяти. В 90-х роках російська журналістика справді показувала високі стандарти. У 90-х роках виникло чимало відомих імен в російській журналістиці, але з відомих на сьогодні причин в нульових роках ці стандарти були відсунуті на задвірки, і ми побачили, коли російська журналістика, інформаційна політика взяла на озброєння стандарти, скажімо так, не універсальні журналістські, але стандарти, нав'язувані Кремлем, стандарти, нав'язувані інтересом кремлівським окремих осіб. На сьогодні можемо говорити відверто, що цією особою однією є Володимир Путін, який визначає цю інформаційну політику. І вся ця інформаційна політика зводилась навіть не до того, що, приміром, потрібно любити свою батьківщину. Так? Це була така недержавницька інформаційна політика, це була політика інформаційна проти інших держав і народів. Це політика була, яка ґрунтувалася на своєрідному шовінізмі. Це політика, яка формувала образи ворогів і з сусідніх країн, і з країн зовнішнього світу. Звичайно, що країною номер один, яка підпадала під такі інформаційні атаки, були Сполучені Штати Америки, далі Європейський Союз. Згодом опинилися серед жертв цієї інформаційної навіженої агресивної політики Російської Федерації і, зокрема, Україна. Відчували ми на собі за великим рахунком цей інформаційний тиск і раніше, але ось набув він таких масштабних і послідовних рис саме десь приблизно з 4-го року, коли Російська Федерація, російське керівництво відчуло першу загрозу після помаранчевої революції, першу загрозу своєму спокою і добробуту, скажімо так. І я наголошую, що саме російська верхівка, а не російські громадяни.
І вся ця політика інформаційна була спрямована на дискредитацію української влади, на дискредитацію самої помаранчевої революції. Будемо відверті, що та влада, яка прийшла на хвилі помаранчевої революції, тільки підкидала дрівцята у це багаття інформаційне, дискредитаційне. Протидії жодної не було, було фактично сприяння цій інформаційній навіженій кампанії. Україна фактично програвала з роками. Знову таки, з приходом Віктора Януковича ми бачили не протидію цій кампанії, а навпаки фактично сприяння, формування із опозиційного табору, із проукраїнського табору в Україні образу фашистів, нацистів. А це фактично було підігрування і російській пропаганді, російській інформаційній кампанії. І тут навіть важко зараз докопатися до коріння, хто почав формування образу українець-фашист, саме російська інформаційна політика чи навіть українська. І за великим рахунком відповідальність за те, що ми зараз бачимо, за те, що значна частина українців вірить у ті міфи, в ті страшні історії, які вимальовуються зараз російською пропагандою, значна відповідальність лежить на українських журналістах, на тих журналістах, які працювали у пропрезидентських мас-медіа ще до часів Євромайдану і, на жаль, ще під час Євромайдану. І те, що ми зараз спостерігаємо на Сході, це якраз є наслідок цієї інформаційної скаженої кампанії. Можу з власного досвіду сказати, коли я перебував у Донецьку ще на початку квітня, то за великим рахунком там було це готове підґрунтя. Люди боялися міфів, які справді були створені журналістами. 60% донеччан, за соцопитуванням місцевих соціологів, найбільше боялись, найбільший страх був це страх бандерівців. 60%. Звідки цей страх з'явився? Так, російські мас-медіа підігрівають, але впродовж минулого року так само цей страх породжувався і підігрівався українськими журналістами, на жаль. Якщо взагалі говорити про інформаційні війни, наш інститут ще 5 років тому робив дослідження спільно із Голландським центром безпеки, Гаазьким центром безпеки. І одне з досліджень стосувалося майбутнього конфліктів, які будуть конфлікти, яка буде природа конфліктів у майбутньому. І в рамках цього дослідження це була велика команда експертів, аналітиків. Одна команда працювала з джерелами, аналізами англомовними, інша команда з китайськомовними, ще одна команда з арабомовними джерелами. І ось наш інститут, на базі нашого інституту досліджувалися україномовні, російськомовні дослідження, які стосувалися конфлікту. І мушу сказати, що Мене, приміром, вразили дуже акценти певні саме ось в російськомовних джерелах і в китайськомовних джерелах. В меншій мірі це було відображено в англомовних, що в майбутніх конфліктах, в майбутніх війнах, так, війська відіграватимуть значну роль, класично, традиційно, так, політика, дипломатія відіграватимуть значну роль, але превалюючу роль з'являється новий чинник – це інформаційний, психологічний, інформаційні війни, психологічні війни. І в російських джерелах абсолютно це ще на початку нульових років описувалося, в чому може полягати вигода задіяння інформаційного чинника, інформаційного елементу. Поширення брехні, поширення сфальшованої інформації, деморалізація місцевого населення і таким чином послаблення ворога для цієї країни. І ось, власне, те, що ми бачимо і сьогодні можемо спостерігати з боку російських мас-медіа, це поширення цієї брехливої інформації, намагання деморалізувати українців. І, на жаль, це відбувається навіть не лише з допомогою російських мас-медіа, але і з допомогою мас-медіа, які видаються, друкуються в Україні, але або на російські кошти, або на сумнівні кошти. І знову ж таки, на жаль, українська влада виявилася не готовою до того, щоб протидіяти подібним інформаційним атакам. Я би знову ж таки сказав, хоча я попередньо нарікав на українських журналістів, на частині українських журналістів, на яких лежить відповідальність за ці міфи, за створення цього ґрунту благодатного для поточної атаки Російської Федерації, але так само я хочу визнати, що українські журналісти справді молодці, оскільки вони дуже швидко мобілізувалися, дуже швидко зорієнтувалися і все-таки, я би сказав, зараз успішно протистоять такій інформаційній кампанії. З іншого боку, я мушу визнати і сказати ще одну річ, що російська пропаганда, російська інформаційна машина де в чому, можливо, навіть перестаралася, тому що, на жаль, я досліджень якихось не бачив узагальнюючих, але з власного досвіду, з власного спілкування я знаю, що багато людей в регіонах саме з допомогою російського телебачення в ньому розчарувалися, тому що вони бачили дві картинки. Вони бачили правду, що відбувалося, приміром, на Євромайдані, і вони бачили, що показує російське телебачення. І вони обурювалися, як російська ця машина пропагандистська може так відверто брехати. І ось тому, що вони перестаралися, Росія фактично і програла частково. І тому, що українські лідери громадської думки, українські журналісти вчасно мобілізувалися і зараз Намагаються протистояти цій навіженій інформаційній кампанії Російської Федерації, теж в плюс Україні, українському громадянському суспільству, українській журналістиці. Але, звичайно, що перед нами ще велика робота, ще багато роботи. Ми не зможемо так швидко вистояти, перемогти в цій війні за кілька місяців. Ми бачимо, що жертвами цих інформаційних воєн стали не лише українці, але багато громадян країн Європейського Союзу. Що там говорити, це навіть не пересічні європейці, це експерти, чи французькі, чи італійські. Експерти нашого інституту зараз дуже часто комунікують, спілкуються з своїми колегами, особливо в цьому поясі південноєвропейському, а там найбільша проблема з розумінням процесів в Україні. І навіть, я би сказав так, проблема з тим, що вони сприймають події в Україні через призму, через окуляри російської пропаганди. І доводиться спілкуватися, і ми розуміємо, що спілкуватися доведеться ще дуже довго, тому що російська машина попрацювала добре. А ще тяжче комунікувати з цими колегами, особливо якщо розумієш, що вони не просто жертви пропаганди російської, а жертви газпромівського гаманця. І, ну, тут вже зрозуміло, що нічого не вдієш ніякими словами, і немає і смислу з такими людьми працювати. Ти розумієш, що вони втрачені. Єдине, що можна відкрити очі іншим колегам, чесним колегам у країнах Європейського Союзу і показати, кому не варто довіряти, кого не варто запрошувати на ефіри, тому що ця людина відверто працює на чужий інтерес, вона відверто продалася. Ось тому попереду багато роботи. Я впевнений, що ми переможемо лише тому, що на нашому боці, на боці України правда.